Доброго дня, до вашої уваги такий малюк. Сталь N690, термообробка від Сергія Колєсника, невеличкий клиночок, товщина по обуху 2,6, доволі високі спуски, як для таких ножів. Це дозволить більш-менш комфортно працювати по продуктах, якщо вам такої довжини клинка буде достатньо, так? І класний варіант взяти з собою на природу, по гриби, на рибалочку, так? Десь там щось підрізати, цього ножа буде абсолютно достатньо. Зведення тут було в нуль, але я зробив мікропідвод фінішним камнем. Так я люблю, так трошечки надійніше, і зведення дійсно тоненьке, тому в якості різу ми багато не втратимо. На руків'ї американська мікарта. Фінішна обробка така доволі матова, так приємніше для мене на дотик, вона не полірована, не слизька. Всі кути я загладив, щоб було приємно тримати в руках. Тімлячний отвір, можна продіти шнурок з паракорду там, чи шкіри, це дозволить і утримувати ніж, можливо, так надійніше, так, якщо там якусь бусину зробити там, чи вузол декоративний зав'язати. І дозволить більш безпечно і приємніше доставати ніж з піхов. Такий от малючок. Дякую за увагу.